Добрий день! Знову я, з вами Пишун Сергій. І так, сьогодні я хотів, хотів підняти тему, що їсти. От є вегетаріанці, так, люди, які не вживають м'ясо. Я, зокрема, нещодавно познайомився з декількома такими людьми, серед них є мої друзі, і вони кажуть: Сергію, не їж м'ясо. І я почав задумуватись. І моя фантазія видала на гора, на гора таку, значить, гіпотезу, що ти задумався, що таке тварини і що таке рослини. Якщо брати е, таку до уваги концепцію, що в всьому світі все не просто так, і майбутнє вже давно існує. Тобто, реально, те, що стається, воно настільки якесь логічне і раціональне, що мені здається, що це вже кимось спланована наперед п'єса. Так? То що з цього виходить? Ось беремо рослинку. Що таке рослинка? Рослинка бере зернятко в землю, так, виростає дерево чи рослинка якась там, клубника, ну, вибачте, полуниці, там, малина, огірки, помідори, гречка чи ще щось інше. І воно росте собі, там цвіте, коли в нас весна, нам, ми після зими, ці квіти радують нас своїми е, пахощами, нам подобається, це все естетика, все цвіте, тобто це настільки красиво, і для людини воно здається ніби природнім і так має бути. Потім воно виростає, ми його доглядаємо, бачимо, чекаємо, поки воно достигне. І все, наступає осінь, золота осінь. Якщо ми в, в цю пору не зірвемо цих плодів, там яблук, груш, ці помідори, огірки, буряки, моркви, то воно просто згниє. То сенс, навіщо воно існує? От, наче це ідеальна пара, цей е, огірочок, морквинка і ми. І воно наче ми створені один для одного, для того, щоб взяти і з'їсти. А далі думаємо, що таке тварини? Тварини – це наші друзі. Тобто тварина, наприклад, собака, кішка для дитини – це універсальна іграшка. Це не іграшка якась там м'яка, яка створена з поролону і примітивна, а собака може дати набагато більше дитині в її розвитку, ніж ми навіть можемо собі уявити. І що, а ми що робимо? Ми беремо, варимо суп з цих тварин, з цих курей. Мені от вчора така взагалі прийшла дуже жахлива метафора, це як е, мруть люди, чому ми їх ховаємо, а не зробимо з них суп? І такі, уявіть собі супчик, там пальці плавають, носики, рот. З бабусі своєї зробіть суп, коли вона помре. Це, я вважаю, що це людоїдство. До сих пір в лісах Амазонки існують племена, які їдять людей, і ти їм скажеш, що люди, не їжте інших людей, це якось неетично, то вони на вас подивляться і подумають, що ви хворі. Так само я думаю, що настільки суспільство в наш час ще недорозвинено, що воно спокійно їсть своїх друзів, братів менших, це, ну, це садизм. Насправді люди не люблять один одного. От ви спробуйте, от задумайтесь, у вас важка сумка. От Йдуть повз вас інші люди. Хай вони, хай вони вам хтось допоможе донести цю сумку не просто там до зупинки три хвилини, а три години на інший кінець міста, ще й почекати вашого друга, який звільниться з пар, щоб далі вам допоміг її донести. Ну що, допоможе вам хтось? Тому я думаю, що це ще недороз... це поїдання тварин, це не від дорозвиненості нашого інтелекту, і те, що насправді людство ще прожило дуже мало, а проживе ще дуже довго, і у нас щасливе майбутнє попереду. Тому, люди, задумайтесь хоча б, зробіть висновки. І ще такий факт з біології, що у нас що наш шлунок вісімнадцять метрів, у тварин, які їдять інших тварин, шість метрів. Так, в три рази менше. Тобто в нас, а, а наш шлунок такий самий, як у травоїдних, тобто у тварин, які не, не вживають м'ясо. І ще такий факт, що вісімдесят відсотків злаків йде на те, щоб прогодувати цих тварин, які ми, ми потім з'їдаємо. І за цього і дорого коштує ті двадцять відсотків, які залишаються, і дорого коштує це м'ясо. Насправді, природа так створена стільки їжі, якби ми не годували цих тварин і не поїдали, і то всім би вистачило їжі. Я бачу дуже багато відео, просто в Ютубі, ВКонтакті напишіть «Шкода від поїдання м'яса або вегетаріанство». Я думаю, через три години часу, я думаю, це дуже важливе питання. Я думаю, що кожен з вас витрачає по три години в інтернеті взагалі на якусь фігню. Ви просто зацікавтесь цим питанням, подивіться, там є люди, яким по вісімдесят років, вчені. Ейнштейн, до речі, не їв м'ясо, я не пам'ятаю прізвищ, але там близько сотні видатних людей, які жили на цій планеті, в житті не їли м'ясо і підтримували ці ідеї. Тому успіхів вам, думайте.